вісімнадцять тридцять чекаємо на гроші.
Добрий день. Мене звати Лілія.
Добрий день. Вас немає в списку. Я більше не можу, панічна атака стискає горло. Я задихаюсь, свідомість розмивається, дійсність розпадається, я не знаю, що реально. Ви ж допоможете? Це записка, ви її написали зараз? Тільки попереджую, що я працюю по стовідсотковій передоплаті. І попереджую, що в мене є два варіанти лікування. Більш дешевий передбачає просто вислуховування пацієнта. І дорожчий моя авторська методика за допомогою гри.
Давайте другий варіант. Ось гроші.
Хочете води?
Ні, дякую. Вона ж чорна.
Вибачте. Ви коли-небудь грали в терапевтичні ігри?
В які?
Правила прості. Кидаємо кубик, тягнемо карточку і відповідаємо по можливості чесно. Давайте ви перша.
Згадай момент, коли страх скував тебе повністю. Відчуй, як він росте всередині. Чи зможеш ти його подолати?
Одного разу я прокинулась серед ночі, в кімнаті темно, а хтось стояв у мене за спиною. Я не могла повернутися. Ти ж розумієш, якщо озирнешся, то це, то це вже буде справжнє.
Ви ще боїтесь того, хто стоїть за спиною?
А якщо зараз у вас хтось стоїть за спиною?
Щось стежить за тобою, але ти не можеш його бачити. Опиши, що це може бути.
Тепер моя черга. Якщо ти б не знала, що ти реальна, як би ти це перевірила? На це питання немає відповіді.
А у мене є відповідь. Гру не закінчено.
Добрий день, я записувалась на прийом, мене звати Еріка.
Добрий день. Тільки я хотів зразу попередити.
Я знаю.